Хмельниччина кожного дня доводить, що є надійним тилом як для війська, так і для переселенців. Нещодавно у Городоцькій громаді запрацював благодійний фонд «Єдність громади. Шлях до перемоги». Завдяки донатам від місцевих наші хлопці тепер мають 5 нових автомобілів для виконання бойових завдань.
На цьому ми не будемо зупинятися. Ми будемо долучати усіх, кого можна з нашого містечка, щоб допомагати нашим Збройним силам, тому що вони цього дуже потребують. Насправді автомобілі на сьогоднішній день – це та перша річ, якою ми дійсно можемо допомогти нашим воїнам.
Долучилися до збору підприємці, перевізники, аграрії та лісники. Свій внесок зробила група компаній «Вітагро». Керівник кластеру «Товтри» каже, допомагатимуть і надалі, допоки не буде перемоги.
Хочу вас запевнити, що всі ініціативи, які наближають нас до перемоги, група компанії «Вітагро» завжди будуть підтримуватися. Так само, я думаю, що кожен з нас має розуміти важливість цього процесу. І я думаю, що ми разом спільними зусиллями обов'язково досягнемо перемоги.
Військові, котрим передали автомобілі, кажуть, у тилу транспорт стояти не буде, працюватимуть винятково у гарячих точках на східному та південному напрямках фронту.
Я хочу коротенько привітати тих основних ключових осіб, які допомогли придбати, допомогли ті автомобілі привести трошки до цього вигляду, який ми маємо станом на сьогоднішній день. Ну і ще раз подякувати від себе особисто, від командування Хмельницького обласного територіального центру комплектування і від кожного бійця Збройних сил України.
Городоцький благодійний фонд створений наприкінці літа. Основною метою його створення є збір коштів на закупівлю автомобілів для ЗСУ. Перша партія вже на фронті.